Слідкуємо за технологічним процесом, обезволожуємо торф. Проходить сушка торфа і виготовляємо брикет.
З перших днів війни ми ні, ні одного дня не зупинялися, повноцінно працювали. В травні місяці ми починаємо заготовляти сировину. Сезон заготівлі триває з травня по вересень місяць. І за ці місяці нам потрібно забезпечити повну роботу підприємства на протязі року. В тоннах це десь близько двісті п'ятдесят тисяч тонн добутого торфу. З двох тонн торфу виходить одна тонна торфобрикету.
Я приходжу на роботу, мені доставляють вагони, отримую з бази сировинної. І моя задача насипати бункер, а з бункера торф іде по ленті, там далі процес брикетному, робимо брикет. За день вагонів шістнадцять-сімнадцять, як коли, до дванадцяти тонн в одному вагоні.
В середньому дев'яносто, сто, сто десять тонн в зміну, це за дванадцять годин, тобто за добу двісті, в середньому двісті тонн підприємство виробляє.
Ми зараз знаходимося майже в кінці технологічного процесу. Це вихід готової продукції, який з преса попадає на транспортерну стрічку і транспортується до складу готової продукції, звідки вже реалізується безпосередньо споживачам.
Відвантажуємо, важу, записую вагу, передаю реалізацію. Всім треба брикет, всім треба опалюватися в теперішній час. Без брикету нікуди. Бачите, електроенергія дуже дорога, та й перебої були часто, то переходять на твердопаливне.
У нас на під- з підприємства мобілізовано двадцять сім чоловік. Е, Вони сьогодні на війні. Проблеми із е, браком кадрів. На сьогоднішній день триста працівників. Являємося ще підприємством е, державної форми власності, державне підприємство «Волиньторф», яких, на жаль, в Україні лишилося вже досить небагато.
Підприємство підлягає приватизації вже кілька років. Що на, на майбутнє робити для, ну, наприклад, колективу? Ну, питання відкрите.